Я вітаю вас, мої любі, з вами Еля і моє в"язання. Неділя, вечір, і я вирішила зняти е, в'язальний епізод. Ви знаєте, я так сіла, по... поміркувала і зрозуміла, що в форматі в'язального епізоду мені знімати саме зручніше. Бо влог – це треба цілий тиждень щось знімати, збирати. Я забуваю знімати. Тому епізод в'язальний – це те, що мені треба. Я сіла, все зібрала до кучки за один раз і показала, що я зробила. І що ж я зробила? А я зробила. Е, ну, по-перше, я пров'язала трохи своєї талої води. Я вам прикріплю. Ось я вам показую, що в мене вийшло. До речі, на вулиці дощ, а я... Кішка побігла. Е, а я вам показую, що я зв'язала. Кусочок відео я знімала на вуличці, правда, в дощ, але зняла. Е, побачите, ось ще раз показую. Я вже зв'язала ось стільки від підрізів. І сюди, як я вже казала, у мене пішло двісті двадцять грам ангорки. Ще я ось ще відмотала, розпочну в'язати рукави. Рукави. А потім, що останеться, пущу все донизу, бо я ще не дуже знаю, що у мене вийде знизу, <clears throat> яка вона вийде. Я тут по цьому боковому шву трошечки прибавочок робила, щоб трошечки, ну, а, силует там йшло. І подивимося, наскільки мені хватить на длину. Хотілося би, хотілося би, щоб таке трошки тунікою було. Ну, я ж вам кажу, я прикриваю ті всі міста проблемні. В'яжу. Е, якимсь містом розумію, що наразі теплий джемпер із ангорки в дві нитки.
вісімсот чи сімсот метрів, вісімсот грам в дві нитки в'яжу. Це вже таке занадто, це вже більш, ну, осіння зимова тема. Але розпочала, треба дов'язати. Рукави, а ще горловина. Я до сих пір не знаю, що з нею робити. Ну, скоріш за все, просто буде невеличка резиночка. <clears throat> Так, осталось, залишилось у мене двісті вісімдесят грам. Хватить, вив'яжу в ноль, щоб не оставалось, щоб уже усі кусочечки, усі, ну, щоб нічого не оставалось. Так, це те, що я зв'язала, ну, пов'язала. Е, тепер покажу вам ще одну готову роботу. От зараз я покажу вам готову роботу. І це шкарпетки, вони вже висохли. Я їх на ніч вчора стирала і заблокувала. Значить, шкарпеточки в'язалися з залишків пряжі. Оця чорненька, це ті, що я купляла на стокові. Це такий невеличкий клубочок був. Я фотографію прикріплю. Ну, геть малесенький. І ось у мене ну, так вийшло, що резиночки, п'яточки і трошечки мисочка. Це оцими чорними ниточками. Так хотіла швидко показати, що залишилося. Покажу. Залишилося ось геть. От до цього. Ось ниточка, і ось два малесеньких, взагалі манюсеньких-манюсеньких. Е, оцей неон жовтий. Е, це турецька, ота нова пряжа, яку я брала. Брала декілька кольорів. Є ще такий неон Premium Yarns Winter. Шкарпеткова пряжа. Одні такі шкарпетки однотоном я в'язала в тестовій групі у Іри Новік в Інстаграм, і ми в'язали шкарпеточки смерека. Це залишились залишки, і я зв'язала отакі шкарпеточки. Гарнесенькі. Ага, да. Все, як завжди, я тільки втілющила ось такий ажурний узорчик. Ой, який це. Взагалі він неоновий такий жовтий.
Дівчатка в'яжуть з такого. Маруся в'яже з такого. Шкарпеточки. Так, це моя готова робота. За цей тиждень. <clears throat> Тепер хочу показати вам, що я придбала. А придбала я знову у, е, на сторіночці в інстаграмі. Знову придбала декілька таких невеличких наборчиків ниточок. Ось отакое. Тут сто двадцять грам, це повністю стограмовий моточок. І я так предполагаю, що тут теж буде він, такі, повинні бути рівнесенькі полосаті секції. Хочу спробувати, але не знаю, чи на цьому тижні. Отакий, отакий кольор. Такий, це фіолетовий. Він синій, а взагалі він фіолетовий. І ось був невеличкий моточок, ну я його вже перемотала, це теж такий яркий, теж це таке піде. Ну, буде такий, буде такі гарні шкарпеточки. І ось в таких кольорах. Це такий петроль і отакий теж петрольний, голубий, зелений, салатовий. Оце отакі придбала набірчики невеликі шкарпеточок. Також будуть шкарпетки. Ви знаєте, у мене дуже багато <laughs> шкарпеткової пряжі. І от щось останнім часом в'яжу із залишки. Мені так жалко наруш... ну, нарушати свою колекцію шкарпеткової пряжі, де там цілі мотки, прямо аж до дрожі. Мені так, знаєте, як той Кащей над златом чахне, так і я. В общем, це було моє одне придбання. І ще в мене є одне придбання. Це із області «Ніколи не кажи ніколи». Бо якось я була зовсім, зовсім спокійнісінька на, ну, на пряжу фантазійна. Фантазійна в якому в, в даному случаї на всяке букліровану пряжу. Ну, я якось я її не восприймала. А тут мені вдруг різко захотілося зв'язати, типа, ну, не кардіган, не кофту, а таке, типа жакета. Е, не на молнії, ні на пувичках, але м, такий рівний до середини бедра, може трошки нижче, рівний, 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 шивне, щоб було шивний виріб, щоб він був статичний по швам, і щоб такий плотний і з буклірованої пряжі. Захотілось, взяла себе в руки і пішла гулять по сайтам. І на сайті наші дівчата українські знають, це, це пряжна лавка, де Ярослава хазяюшка. Але у неї є не тільки в Телеграмі, а ще і в Фейсбуці сторіночка «Пряжна лавка». І там у неї адміністратором Наталочка Біла. І я ось знайшла і замовила <clears throat> отаку пряжу. Це е, триста п'ятдесят метрів на сто грам. Італія, Тедді, двадцять п'ять мерінос, шістдесят три акрил і дванадцять поліамід. <clears throat> Тут у мене кілограм. Хочу в'язати в дві нитки і додати якусь другу. І коли я знала, що вона вже мені йде, і я вже почала шерстити знову ж сайти, е, щоб, ну, я сюди хотіла додаткову нитку. Або Alize вісімсот в такому, ну, це колір, якщо рівнятися по Alize, це двадцять восьмий колір. Це, ой, як я казала раніше, унила роза. Ну, у магазині Кандіярн я побачила, що вони на цей колір написали «Млява роза». І тепер я знаю точно, що вона млява. І я хотіла вже підбирати, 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 але думаю, стоп! А в тебе є чотири мотка, була упаковка Alize Angora Gold Сімлі. І ось вони, вони підходять по тону. Тому я не переймаюсь. Ой. Е, так. Хочу, ну, це не зараз буде. Це буде на восени. Це буде в'язатися. Ось. Буде в'язатися такий кардіган. Ну, жакет. Скоріше за все, це буде таке, типу жакета.
Ось, це таке моє придбання. І це буде на осінь жакет. Поки я це нічого не буду робити. А буду я робити, взагалі-то хочу на цьому тижні розпочати в'язати кардиган на весну з мохеру. Ось не дарма тут він лежить. Значить, у мене є два таких зелених, але тут вони темніші. Насправді вони такі, ви знаєте, я не сказала, що це хакі, це скоріше мох, колір мха. Але оцей колір дуже красивий. От якби він був отакий, взагалі було б ідеально. Але це такий не хакі, це колір мха. Це прям колір, колір мха. І його тут два моточка. Сконцентруйся. Я знаю, що мені його не хватить. Я собі змотала розового мохеру в дві ниточки. Ну як, в два складення, тут два вида нитки. Тут просто мохер дев'ятсот метрів, дев'ятсот п'ятдесят метрів на сто грам, отакий тоненький. І отут в дві ниточки кід мохер і ниточка шовку. Я оце змотала, щоб більш-менш, ну, по підходив по, по щільності. І буду в'язати комбінований такий недлінний мохеровий кардиган. Скоріше за все, це буде такий кардиган по принципу, ви знаєте, бактуса, який в'яжеться стрічковим набором, коли ото три петлі, три петельки лицевою гладдю набирається і в'яжеться, верніше, мабуть, платочною в'язкою в'яжеться стрічечка там на шість рядів чи на скільки, потім підбираються петельки, і по центральній петлі, по, по краям і по центральній петлі набираються, ну, звичайний бактус в'яжеться треугольний. І от там підбираються всякі-всякі різно, такі різно, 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 різно мотивові ажурні узори. І от я хочу зробити такий кардиган, щоб воно таке було ажурно, романтично. І от буде... Ще в мене є ще сірий колір. Подивлюсь, чи вплітати туди ще сірий, чи не вплітати. Ну, я дівчинка безшабашна, я можу зробити і такий.
Е, так, це те, що я зробила, і те, що я планую на цьому тижні робити. Е, буду в'язати свою воду талу і розпочну оцей, оцей кардіган. І, можливо, якщо мені все на стогидне, і я можу розпочати в'язати якісь шкарпеточки. Може бути, а може і ні. А ще <laughs> мені поступив так, поступило таке питання в коментарях, що я в'язала, але не показала е, свій джемпер, який я в'язала із мохера е, е, такого ручного окрашування. І зараз я вам його покажу. І я так зрозуміла, що питання було про цей джемпер з круглою кокеткою. Да? Мабуть, про нього. Я його декілька разів низ перев'язувала. Перев'язувала чого? Е, бо він короткуватий. Я вже, ну, я вже ж не раз кажу, що я в'яжу собі е, такі подовжені речі. Джемпера, світера е, подовжені. Тут було всього на, на всього двісті, да, двісті грамів. І він вийшов, ну, укорочений. Ось, собственно говоря, вся його длина. Але я зараз також прикріплю світлиночку. Опять же ж, фотографувала сама <laughs> себе, так що ж як вийшло. Е, знову ж кажу, є у мене така юбка, під яку йдуть короткі такі укорочені джемпера. Тому у мене є декілька всяких джемперочків, які дійсно укорочені, і я їх м, носю під спеціальну, так сказати, юбку. Е, декілька разів стирала. Е, от на екрані начебто і нічого, але хочу сказати, колір вистирався. Він був набагато яскравіше, набагато яскравіше. І я його декілька разів уже прала, краска вимивається, але, але Але він ось є, він такий ловкий, трошечки він колючкуватий, трошки він кусається, але я доволі спокійнесенько відношуся до колкості. Для мене це, ну, і катастрофічно. Красивим світить цей зелений колір. От красивим, але він, ну, трошки не такий. Ех. Ну що, дівчатка, це, мабуть, за цей тиждень усе. Мабуть, усе я вам показала. Тепер ми зустрінемося з вами на слідуючому тижні знову в неділю. І я вам покажу, що я зв'язала або що я розпочала. І знову ми з вами побалакаємо. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що ви заходите до мене на канал. За все вам велике-велике дякую. Дякую за коментарі, дякую за підписки. Я хочу побажати вам всього-всього самого доброго, світлого, теплого, щедрого. Все буде Україна, перемога буде за нами. І ми ще дуже-дуже-дуже-дуже добре заживемо разом в нашій щасливій Україні. З вами була Еля. Всього самого-самого найкращого.